Так, рахуємося.
Автобусом з Бубнівщини на обід у табір повертається два загони линовицьких школярів. На кожен по вихователю.
На козацьку фортецю дивилися, діти там розважалися, стріляли з луків, бачили фортецю. Діти, вам сподобалося там?
На обід у таборят сьогодні пшоняний суп, сирна запіканка та свіжа полуниця. Окремо з вітамінного столу можна взяти собі листя салату, редиску або моркву.
Вчора таке добре було це черешні і булочка з маком.
А сьогодні?
А сьогодні запіканка. Було дуже смачне, це клубника і суп.
Харчуються відвідувачі пришкільного табору «Веселка» чотири рази на день. У меню свіжі овочі та фрукти, м'ясні, рибні та молочні страви.
Меню у нас по збірнику Клопотенка. Діткам все подобається. Є такі страви, як нагетси, є кебаби, є mac and cheese, є, ось, наприклад, сьогодні зебра гратен. Компот у нас сьогодні є, кисіль фруктовий, оладки. Зранку була каша гречана і печінка, це за спонсорські кошти. Також у нас був свіжий салат з редиски і огірка. Ну, кожен день меню у нас різне, майже ми не повторюємося.
Після калорійного обіду найменші таборята відправляються на денний відпочинок, миють руки, ноги та вмощуються спати. А під час повітряної тривоги під наглядом вихователя свого загону спускаються в укриття, де грають в ігри та співають пісні.
Вмієм грати, танцювати, краще нас дітей не знати. Пісню заспівай. Я не хочу спати, книжечки читати, ліжко застеляти, теж не хочу я. Хочу я співати, грати й танцювати, не, не, не хочу я.
Це, мабуть, третя чи четверта тривога. На вулиці тепло, сонечко, діти хочуть відпочивати, радіють життю, а коли тривога, ми ну, з сумом спускаємося. І весь час діти питають, коли вона закінчиться. Але я не знаю відповіді на це питання.
У Линовицькій громаді пришкільний табір діє на базі Линовицької ЗОШ. Його відвідують сто п'ятнадцять школярів, з них одинадцять з Удайців, шість з Богданівки.
Були довго карантини, в нас були, ми були на дистанційному навчанні. І от зараз спостерігаючи, що діти дуже з великим задоволенням ходять у цей табір, вони відпочивають. І я б не сказала, що діти якось відрізняються одне від одного, тому що діти швидко знайшли мову із своїми однолітками, вони гарно спілкуються, гарно відпочивають.
Довгоочікуване дійство, яке на сьогоднішній день в Линовицькій школі, воно приносить задоволення для дітей. Відповідно, для вчителів це більша відповідальність.
Нас підвозить автобус кожного дня, на один той самий час приїжджає автобус і після полудня нас забирають і відвозять додому.
Пришкільний табір у Линовиці, нагадаємо, розпочав роботу першого червня. На його функціонування з бюджету громади було виділено приблизно двісті тисяч гривень. Окрім цього, харчувати школярів допомагає місцеве підприємство.